Міністерка закордонних справ Великої Британії Іветт заявила на Раді безпеки О О Н, що сили Сполученого Королівства та НАТО готові протистояти російським літакам, якщо виникне така необхідність. Також генсек Рютте сказав, що НАТО буде оцінювати та приймати міри, якщо будуть повторюватись ситуації з порушенням повітряного кордону. Чи буде НАТО відповідати як нормальний мужик, у якого є достоїнство, не трьохсантиметрове, як смердячий рашковський орешник? Чи буде маси, масивною і чіткою відповідь НАТО? Думаю, що так. Що Рашка вже правду вона заігралась і догралась, і що дуже скоро їй нададуть таку відповідь, що вони вмиються кривавою юшкою, тому що вони перевіряють і перевіряють і сунуть свої лапи.